Малята, давайте ми трошечки сюди подвинемося, щоб всім було трішечки. Так багато в нас гостей, вбрані всі святково. Скликали сюди дітей, може, випадково? Аня.
Що тут буде відбуватись, кожен хоче знати. Будем спортом ми займатись чи в ігри грати. Ні, сьогодні справді свято і прийшли сюди і з нами найдорожчі, найрідніші і єдині в світі мами.
То давайте для мам заспіваємо гарну пісню.
Музика ласкава і пісні летять дзвінки, любимо своїх хороших, та вітають діточки. Любимо своїх хороших, та вітають діточки. Свято мами, свято мами, звеселяє кожен дім, сяє сонечко яскраве, усміхається усім. Сяє сонечко яскраве, усміхається усім. Синє небо, синє небо, до матусі прихилю, і веселку кольорову я на ньому постелю, і веселку кольорову я на ньому постелю.
Ось яка гарна пісня. Давайте сядемо. Малята, Повертайся. Ось ваші. Ось ваші. Ось ваші. Чуєш?
Чуєш, матусю, послухай, як вітер легенько бринить, промінь торкається вуха, хмарка танцюючи мчить. Пташки заливаються знову, дзвенять їх пісні повсякчас. Усміхнена, мила, чудова, весна поспішає до нас. Я красуня ніжна, я весна, музика усюди хай луна, землю нашу любу чарівну, я теплом пробуджую від сну, де змахну рукою, сонце сяє, ну там усе розквітає.
Ой, яка гарна весна! Ой, яка гарна весна! А давайте ми заспіваємо пісеньку про прикмети весни, які ж ми знаємо. На середину. Ліза, на середину. Увага! Ми дуже гарну пісню знаємо.
Співають горобці, і сонечко дістало гарячі промінці, і можна мою шубу на курточку мінять, і довго, дуже довго на вулиці гулять. Краплинки загриміли, довкола мені, за заговорили, читати сліпики, вже носик висувають зелені брунички і простягнути сніжни свої долонечки. Запустимо калюжу, кораблик хай пливе, на свято Мама букети віднесе, примостися у нас біля вікна, це значить, наступила красунечка весна.
Ось таку гарну пісню ми знаємо про прикмети весни. Малята, давайте ми сядемо тихесенько на свої місця. Молодці.
Радіють промінці і квіти, хмаринки, хмаринки, крапельки і діти. Весна дарує мамам свято, а ми що можемо їй подарувати? Подивіться, ось пілоти весело крокують і привіт від неба мамам подарують.
Ой, які пілоти у нас є! А де ж вони у нас ці пілоти? Подивіться, які веселі, гарні пілоти. Андрюша,
Я сміливий пілот, я сідаю літак, то де без зірок покладаю я шлях. І пілот Кремля, де чекає мене мама люба моя.
Свій літак ви назвіть рідним мами ім'ям і політ розгорніть на честь всіх ваших мам.
Над землею летит и кружится мой бумажный малыш самолет. Словно смелая, сильная птица начинает свой первый полет. А ты лети, мой самолетик, самолетик, а потихонечку пропеллером крути. И возьми, возьми, возьми меня в полете, а Себе лети, себе лети. На-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на. Самолет, самолетик бумажный, за мечтою лети вновь и вновь. Мы ведь знаем, ты очень отважный, принеси детям мир и любовь. А ты лети, мой самолетик, самолетик, а потихонечку пропеллером крути. Ты возьми, возьми, возьми меня в полете, а потом себе лети, себе лети. На-на-на-на, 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 на-на-на-на.
Ой, які гарні пілоти в нас! Ой, молодці! Дякуємо вам! А ми підемо далі шукати подарунки для мами. Ми зберемо ці літачки з побажаннями для мам.
Послухайте, будь ласка.
Казка до нас спішить. Давайте ми послухаємо, що ж це за казка в нас така гарна.
Сонечко сміхнулось, промінці блищать. Подарунок мамі я буду шукати.
Ой, яка дюймовочка гарна до нас прийшла. Дюймовочка, а ти, мабуть, затанцюєш з нашими квіточками? Квіточки в нас гарні є. Будь ласка.
О, долгожданный миг, лилий нарциссов Гвоздик, к вальсу гладиолусов и роз, маков и пионов и мимоз. Присоединяйся, милый друг, скорее.
Прежде не знали мы, что зацвести средь зимы могут эти милые цветы необыкновенной красоты. Если только ты, со мной ты, со мной ты, мой друг.
Если ты со мною, все вокруг иное, все вокруг земное, как чудесно в добром сне, если я с тобою, флейты и травою, в
Ой, які гарні квіти! Які молодці! Нашим квіточкам. А ну, квіточки, покажіть, які ж ви гарні! А ну, ось які гарні квіти.
Ой, які красиві квіти, гарні, дощиком умиті, і яскраві, і духмяні, їх нарву дарунок мамі. Сині лви ми живі, подивись, які малі. Класте квіти намалюй і картину подаруй. Будеш нас малювати, а ми будемо позувати. От спасибі за пораду, намалюю квіти раду.
А ну, намалюй квіти. А ну, квіти, які ви гарні, покажіть. Ой, які гарні. Ой. А ну покажи, які ж ти квіти намалювала, Дюймовочко. Ось такі гарні квіти намалювала. Дякую тобі. Дякуємо, а ми підемо далі шукати подарунки ще для мами. Дякуємо вам, квіточки. До побачення.
Кажуть поросята, що мамі Дарувати.
Ой, а ми підемо до поросят. Де ж це наші поросята?